До 5 червня 2025 року всі обмежено придатні мають пройти ВЛК та набути актуальний статус придатності. І тепер це вже регламентовано таким чином, що це обов'язок обмежено придатних. В такому концепті штрафів стосовно неактуальний статус придатності до 5 червня 2025 року не буде, хіба якщо вам прийде повістка на ВЛК і ви за нею не з'явитесь, це відповідно свої наслідки. Далі ми будемо говорити про 6 червня 2025 року, тоді вже будуть наслідки у вигляді штрафів та розшуків. Разом з тим, рішення потрібно приймати кожному самостійно, просто розуміти, що оскаржити постанову, винесену після 6 червня 2025 року, обмежено придатному, який не пройшов ВЛК, на підставі того, що не було отримано повістки чи направлення, уже не вийде.